Дорогі колеги, добрий день! Сьогодні ми поговоримо про генерування користувацьких звітів у M D. Ця функція дає змогу нам згенерувати майже будь-який звіт і заповнити його інформацією про об'єкт. Наприклад, у цьому відео ми розглянемо, як створити науковий паспорт у Museum Digital до кількох об'єктів. Для створення звіту вам потрібен його формуляр. Прості формати, що складаються, наприклад, тільки з тексту або тільки з таблиці, можна підготувати у форматах C S V або T X T. У нас сьогодні мова йтиме про дуже складний об'єкт – формуляр наукового паспорта, тобто про документ із текстом і з таблицями. Цей формуляр був люб'язно підготовлений одним із розробників програми Museum Digital у форматі H T M. Що являє собою формуляр? Це текст-заготовка, в який ми вже вносимо потрібні нам змінні. У ці змінні підтягується значення з карток об'єкта в M D, які потім і формують заповнені документи. Ось так, наприклад, виглядає формуляр наукового паспорта об'єкта. Його можна завантажити за посиланням в описі цього відео. Нам пощастило. Формуляр у нас вже зроблено, що приблизно пів справи. Заходимо в Museum Digital у ролі директор, керівник збірки і одразу переходимо в налаштування інституції. Нам потрібен пункт «Користувацькі шаблони для створення звітів». У нас є чотири опції для завантаження формулярів для одиночного об'єкта, для багатьох об'єктів, для позики і для виставки. Це дуже нова функція Museum Digital, і на момент запису цього відео повністю завершено текстування формуляра на багато об'єктів. Якраз він нам і потрібен. Клацаємо на нього. На екрані з'являється список вже згаданих змінних. Їх потрібно додати у ваш файл формуляра в місця, куди має підтягуватися інформація з картки об'єкта. Змінні відповідають полям у Museum Digital, записаних скорочено, але розпізнавано англійською мовою. Наприклад, INVNO позначає інвентарний номер, MatTech – матеріал, техніка, Condition – стан об'єктів і так далі. З паспортом об'єкта нам пощастило, так змінні вже внесені, тому закриваємо вікно. Тепер нам треба додати файл у систему. Натискаємо «Додати», вибираємо файл, Target – багато об'єктів, адже ми користуємося змінними з цієї вкладки. Обираємо тип об'єкта і натискаємо «Аналізувати».
Якщо у файлі є помилки, то система показує нам віконечко з її описом. Оскільки у нас файл уже підготовлений, то він завантажується без помилок. Готово! Формуляр завантажено. Тепер подивимося, як ним скористатися. Використання доступне не тільки директорам і керівникам збірок, а й усім співробітникам. Щоб побачити кнопку створення документа, необхідно задати фільтр, адже ми не хочемо створення паспортів для всієї нашої колекції. Припустімо, ми хочемо роздрукувати паспорти тільки до одного із зібрань, вибираємо його. Клікаємо на експорт результатів. І ось ми бачимо, що в нас з'явився новий пункт Pass H T M. Це і є наш формуляр. Клікаємо по ньому, завантажується файл, відкриваємо його. Отже, у нас було створено шість двосторонніх паспортів об'єктів. Натискаємо Друк і можемо або зберегти їх у пі ді еф, або роздрукувати. При цьому у полях паспорта відображається тільки та інформація, яка дійсно є у відповідному полі ем ді. Якщо це не так, поле залишається порожнім. У разі зображення довантажується тільки головне фото. Напевно, має сенс попередньо заповнити поля в H T M файлі відповідно до вашої інституції, ввести її адресу, адміністративний підрозділ, імена підписантів тощо. Формуляри ви можете підлаштовувати під свої потреби. Якщо вам потрібен лише один паспорт до одного об'єкта, то слід знайти його за інвентарним номером через поле зверху, а потім знову експорт і потрібний нам документ. Так ви отримуєте лише один паспорт. Насправді, найважливіше в цьому процесі – налаштований під ваші потреби формуляр у потрібному форматі. Ви можете звернутися до вашої ай ті-співробітниці або співробітника, або до іншої людини, яка має такі компетенції для написання формуляра. На момент запису цього відео відомо лише один розроблений Museum Digital формуляр. Якщо ви захочете поділитися розробленим вами формуляром з іншими музеями, ви можете надіслати анонімізований формуляр регіональному адміністратору. Ймовірно, багато музеїв використовують одні й ті самі формуляри, і ваші розробки зможуть підтримати інших колег по всій країні. Будемо працювати спільно і підтримувати один одного. Дуже дякуємо за вашу увагу та успіхів зі створення користувацьких звітів.